Попри війну, місто продовжує модернізувати муніципальний електротранспорт. За останні роки в Кривому Розі капітально відремонтували 46 тролейбусів та 18 трамваїв.
Ми постійно додаємо нові маршрути, зробили 8 нових автобусних маршрутів, 5 тролейбусних, трамвайні маршрути додаємо. Згідно з заявками і з думкою мешканців нашого міста, ми змінюємо маршрути і створюємо всі умови для того, щоб мешканці нашого міста мали можливості користуватися транспортом.
Повна заміна електропроводки та зовнішнього освітлення, реконструкція кабін водія, відновлення дахового обладнання та пневмосистеми. В ході модернізації ці та інші роботи проведені в кожній з машин. Окрему увагу приділяють оновленню салонів. Місцеві фахівці замінюють скло, встановлюють LED-світильники, обшивають кузови, замінюють панелі на сучасні алюмінієві, встановлюють нові комфортні сидіння. Чергові два тролейбуси сьогодні презентували на підприємстві. Вони курсуватимуть міськими маршрутами номер 10 та 24.
Один тролейбус обладнаний дизель-генераторною установкою. Це додатковий тролейбус, який сьогодні вже буде працювати на маршруті. І звичайний тролейбус ЮМЗТ-2 тролейбусного депо номер 1, який буде працювати на маршрутах Покровського і Тернівського району. За кошти міського бюджету були закуплені установки, електричні частини, механічні частини і персоналом виконуються роботи по оновленню, збереженню того дизайну, який вже розроблений на підприємстві, для того, щоб вигляд міста мало комунального транспорту гарний і пасажири ним користувались комфортом.
Олександр Абросімов працює на підприємстві вже 37 років. Чотири з них забрала у водія російсько-українська війна. Спочатку брав участь в АТО, пізніше у Великій війні. Після списання бійця інженерно-саперного взводу за віком Олександр знову за кермом. Цього разу дизель-генераторного тролейбуса.
Вони практичні. Що зимою, що влітку. Багато чого роблять. Тут такі прості не проїдуть, а це їде. Як повномасштабна почалася, на евакуацію їздили. Зимою лінію чистим, там, де прості не можуть проїхати. Так що роботи вистачає теж. Для умов нашого міста він цікавий.
Торік на комунальних підприємствах було оновлено 8 тролейбусів і 3 трамваї. Для зручності пасажирів у тролейбусах працюють 4 десятки електронних інформаційних табло. Ще стільки ж з'являться у салонах до кінця року. Для всіх криворіжців та гостей міста вже четвертий рік поспіль діє безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. Розклад руху та іншу інформацію в реальному часі пасажири отримують в мобільному додатку «Картка криворіжця» за модулем «Зручний маршрут».
Зараз не тільки криворіжці, а й гості нашого міста можуть і вибрати свій маршрут, і в режимі онлайн побачити, коли на тій чи іншій зупинці буде який транспорт. І тепер не те, що по розкладу, а по реальному часі ми бачимо, і мешканці нашого міста бачать, як передвигається транспорт. Це дуже зручно.
Програма розвитку підприємств міського електротранспорту передбачає щорічне оновлення автопарку. Машини осінньої серії виходу на маршрути нині у роботі в цехах. Комунальне підприємство «Міський тролейбус» щодня відправляє у рейси близько 80 машин.
Я дуже вдячний нашим і міському тролейбусу, і скоростному трамваю за таку велику роботу по всім напрямкам. Я вдячний і інженерним кадрам, і диспетчерам, і контролерам, і всім-всім працівникам цих підприємств наших комунальних за те, що вони створюють добрі умови для мешканців нашого міста.
Іван Проводов, Назар Просенко. Цей день.